На висоті другого поверха вони створюють патріотичний малюнок розміром 6 на 2,5 метри. Він доповнить загальну атмосферу подвір'я Тернопільського музею політв'язнів та репресованих. Тут вже висить 40-метровий прапор України, невдовзі наведуть благоустрій, а за стіну при вході у двір взялись вже. Комунальники домовились про полотно на стіні сусіднього будинку з мешканцями, які утеплювали квартиру. Пензлі доручили молодим талантам.
Так як це музей політичних в'язнів, то ми робимо такий трошечки малюнок, який буде підходити саме під дану тематику. В музеї політичних в'язнів буде річниця 18 років. Дуже багато людей, саме тернополян, не знають навіть, що тут знаходиться. Тому, коли люди будуть йти з дороги, будуть бачити цей малюнок, ми надіємося, що це буде більше привертати увагу, люди будуть заходити і цікавитися, що тут саме є.
Настя та Юля – тернополянки, студентки Львівської політехніки. Кілька малюнків на стінах, знаки при в'їздах у місто та патріотичні мости в центрі – їхніх рук справа. Щоправда, крім дівчат, участь в акції «Розфарбуй місто» взяли десятки людей. В основному не художники різного віку, проте об'єднані однією ідеєю. Разом за кілька днів змалювали не один літр фарби.
Першою нашою ідеєю було, стосовно моста, нас було зробити міст біля політехнічного університету. Коли ми собі так прикинули, порахували фарбу, ми вирішили, там, 60 літрів хватить. Коли ми дійшли до справи, то вийшло 100 літрів фарби, а ми планували, що цих 60 літрів вистачить і на той міст, і на той міст.
Пішло 100 на два мости.
А на сам міст через залізничний вокзал у нас пішло десь так само фарби.
Десь так само, майже 100.
Дуже багато фарби. Ми навіть не розраховували, що він буде таким великим.
Коли ми починали працювати, ми повністю робили за власний кошт. Тобто ті люди, які приходили, кожен давав скільки міг. Але вже з часом, просто коли ми працювали, зупинялися машини і виходили водії, давали нам кошти, підходили люди, давали нам кошти. І таким чином, за допомогою допомоги тернополян, ми вже мали більше коштів, могли купляти вже більше фарби і, відповідно, робити більше різних проєктів.
Грошей вистачило і на те, щоб місто у патріотичні кольори розфарбувати, і щоб бійцям АТО допомогти. Поки, кажуть дівчата, з синьо-жовтими барвами спиняться, малюватимуть хіба патріотичні малюнки. Той, над яким працюють зараз, планують закінчити до кінця тижня. Попереду у студенток навчання.